Дуже коротко розберемо основні моменти по нашому флагману компанії, найвідомішому продукту з лінійки fitline компанії PMinternational, про який знає весь світ, любить весь світ, дуже активно використовують мільйони людей. І це є Активайз. Я особисто як фармацевт-провізор, так і нутриціолог з іншого боку, так медик і нутриціолог, я була вражена ефективністю і швидкістю дії цього продукту. Вперше я продегустувала Активайз в серпні 2019 року. І з того часу я є великою шанувальницею, тому що багато питань зі здоров'ям вдалося мені покращити, а дещо навіть вирішити, саме завдяки Активайзу і завдяки базовій системі fitline, про яку ви сьогодні чули в ролику. І скажу декілька своїх відгуків, тому що саме відгуки, саме результати зацікавлюють нас розібратися глибше. Особисто я гіпотонік зі стажем, кавоман зі стажем більше 20 років. І до фітлайну я починала свій день з горнятко кави натще, потім снідала, потім друге горнятко, потім перед обідом третє горнятко, інколи було четверте горнятко. Оскільки я живу у Львові, то в нас так, це дуже популярний напій, львівська кава. І бувало таке, що вже 9-10 година, в мене серце вискакує, тахікардія, але я мусила пити каву, тому що енергії не вистачало. І насправді буквально десь за перших 2 тижні я зрозуміла, що мені не хочеться вже пити стільки кав на день, а потім я абсолютно відмовилася від ранішньої кави. І тепер це лише церемонія, ритуал, який я проводжу десь в гарній львівській кав'ярні. Також я відчула, що я оживаю, в мене з'явилося більше живої енергії, життєвих сил. В мене підвищилася стресостійкість. В мене зникли, абсолютно зникли головні болі, які пов'язані зі зміною погоди, тобто метеозалежні головні болі. Мій діагноз вегетосудинна дистонія ніхто не зняв, але просто ті симптоми зникли. І вже більше 3 років я не страждаю на оці от головні болі, які були постійним моїм та супроводжували мене, як тільки мінялася погода. А у нас у Львові погода міняється дуже часто.
Recording stopped.
І отже, моя голова була як барометр. Я відчувала зміну погоди ще за кілька днів до того, як це відбудеться. І десь поступово на другому, третьому місяці прийому фітлайну і активайзу я зрозуміла, що мене голова не болить. І ще один дуже важливий момент – це я перестала постійно мерзнути в руки-ноги. Тобто синдром холодних рук і ніг, оцих холодних пальців, він у мене пройшов, і я дуже тому рада, тому що насправді дуже дискомфортно було. Багато результатів, про всі не розкажу, але основні вам озвучила. І ви знаєте, енергія зараз це основна і найдорожча валюта сьогоднішнього дня.
Де взяти енергію – основний запит наших клієнтів. Де взяти більше енергії, але такої енергії, яка буде додавати життєвих сил, а не викликати стимуляцію, а потім навпаки упадок сил. І про це дуже важливо розуміти. Тому що джерел отримання енергії в нас дуже багато у світі, різних, так? І в тому числі одна з найпопулярніших – це використання енергетики, в тому числі великої кількості кофеїну, так, з кави. І насправді це швидкий шлях, але не надто безпечний. Тому я для себе шукала, що би могло би додати мені ресурсу, підвищити стресостійкість, попрацювати з моїми судинами, зняти цю залежність від ранішнього допінгу, нормалізувати мій тиск, тому що так, стаж гіпотонії був, приблизно 20 років. І я знайшла той продукт, і це Активайз. Активайз – це таке безпечне пальне для нашого суперкару під назвою організм, наше тіло. І Активайз – це той продукт, який був розроблений, так розробляли багато-багато років, потім удосконалювали. І на сьогоднішній день той Активайз, який ми дегустуємо з вами, це вже шостий апгрейд, шоста версія продукту, який постійно удосконалюється. За рахунок чого Активайз додає більше енергії, витривалості, концентрації, ефективності, продуктивності. Його обожнюють науковці, його обожнюють школярі, підлітки, так, спортсмени. Він дає можливість бути максимально ефективними, але разом з тим зберегти свої життєві сили. Дуже допомагає при всіх тренуваннях, на змаганнях, тобто його використовують інтенсивно навіть при змаганнях на Олімпійських іграх спортсмени. Той продукт, який допомагає нашому серцю і судинам працювати злагоджено, доставити кисень і поживні речовини, налагодити мікроциркуляцію в найвіддаленіші куточки нашого тіла, особливо туди, де було місце гіпоксії, кисневого голодування. А від цього дуже страждає наша центральна нервова система, мозок. І от дуже часто головні болі і мігрені пов'язані зі спазмом судин і також з погіршеним тонусом судин головного мозку і погіршеним відтоком. І, власне, з цим справляється Активайз дуже швидко і дуже ефективно. Активайз додає кисню в кожну клітину на 10% більше, буквально за 5-7 хвилин. І як ми можемо це бачити? По-перше, в нас відкриваються очі, так, в нас покращується гострота зору, ми відчуваємо більше енергії. І, наприклад, якщо зробити обстеження, то є такий апарат, як пульсоксиметр, яким ми активно користувалися під час пандемії для визначення кисню в крові, сатурації. І що показує пульсоксиметр?
Плюс 3, 4, 5 показників, так, через 5 хвилин після прийому порції активайзу. Навіть тоді, коли до нас зверталися клієнти з сатурацією 89, буквально через 5 хвилин після прийому активайзу 80, 95, 96, 97, тобто це чудо, але насправді це чудо має наукове обґрунтування. Це той продукт, який має вивірені, клінічно обґрунтовані компоненти, клінічно доведені, нічого такого інноваційного, про яке би не знала наука, просто вони між собою дуже грамотно поєднані. Так, які продукти відповідають за класну, швидку ефективність активайзу? Це екстракт гуарани. І не плутайте це з кавою і з кофеїном. Гуаранін працює по-іншому, і крім того, в активайзі незвичайний екстракт гуарани. Це очищений, високоочищений ізолят, такий екстракт, який не дає нам енергії, дає посилення кисню, так, в клітини, але не викликає, наприклад, тахікардію або скачки артеріального тиску, що дуже важливо, тому що це про наш комфорт і про нашу безпеку. Це, звичайно, всі вітаміни групи Б. Вони відповідають не лише за злагоджену роботу серця, судин, за профілактику атеросклерозу, нормалізацію рівня холестерину в крові, зменшення запалення судин, зменшення спазму судин. Так, вони також відіграють важливу роль в гормональному обміні, в енергетичному обміні, в роботі центральної нервової системи і підвищують нашу стресостійкість. Так, вітаміни групи Б вважаються природніми натуральними транквілізаторами, які не викликають сонливості, але нормалізують наш психоемоційний стан. І, звісно, про гормони ми сказали, так, утворення нейромедіаторів, наприклад, серотоніну, так, гормону радості, щастя, без вітамінів групи Б просто неможливе. Відповідно, з серотоніну утворюється мелатонін, гормон сну, тому без активайзу ми не будемо спати вночі глибоко. І це дуже важливо розуміти. Потрібно завжди підходити цілісно і системно. Також важливим компонентом є вітамін С, який підтримує імунну відповідь, який так додає тонусу нашому організму і захищає нас, нашу клітину ззовні, тобто є натуральним антиоксидантом. Найвідоміші рослинні антиоксиданти – це, наприклад, екстракт зеленого чаю, так, екстракт імбиру і куркуми. Це ті компоненти, які зараз у всьому світі дуже потужно досліджуються і зарекомендували себе як речовини, які захищають наші клітини від мутації, від окислювального стресу і від пошкоджуючих факторів зовнішнього середовища в тому числі. Ну і екстракт ламінарії. Незвичайна морська капуста, так, абсолютно нічого спорідненого з тим немає. Так, це є водорості ламінарії, але це є спеціальний екстракт, який є трансферним каталізатором, і він забезпечує проникнення кисню в клітину на 10% більше, сприяє тому, що всі компоненти активайзу потрапляють в нашу кров і клітини приблизно на 98%.
А це означає, що якщо ми придбали продукт, який коштує, наприклад, 1000 гривень, то на 980 гривень користі і здоров'я отримали наші клітини. І це дуже важливо. Не через півроку отримали наші клітини користь, не через рік, а відразу через 5 хвилин. І ми це відчуваємо. Тому після прийому Активайзу ми можемо відчувати дуже швидко тепло, поколювання, мурашки, які називаються флеш-ефектом. І це є дуже важливий показник ресурсності організму. Це той показник, на який ми звертаємо увагу, щоб розуміти, а де в організмі є місце, яке потребує ремонту, куди звернути нашу увагу, де потрібен кисень і поживні речовини. І тому Активайз є не лише потужним оздоровчим засобом, але й класним сканером і діагностом. І на сьогодні, напевно, все. Я постаралася дуже швиденько донести вам цінність, важливість цього продукту. Обов'язково дозвольте собі спробувати, адже все знайомство з продуктами лінійки fitline починається зазвичай з Активайзу. І після того, коли ви спробували Активайз, відчули, як він працює, дуже вже важко відмовитися від насолоди, користуватися і частувати себе ним кожного ранку і кожного дня. Тому дякую за увагу, задавайте питання в чат, діліться своїми відгуками. Я буду рада вам відповісти, якщо будуть питання. Дякую.